Міняти. Я вам хочу показати одне потаємне місце, значить, урядову ложу, де сидить прем'єр-міністр. Я вам покажу заначку, де вони 100 грам тримають, коли приходять в парламент, перед цим п'ють 100 грам, щоб бути сміливіші. Я знайшов цю заначку і хочу вам показати. Можливо, нам пощастить, ми там побачимо недопитки, які сьогодні залишилися, і недоїдки, якщо вони їх за собою не прибрали. Давай, Діма, мені телефон, я покажу людям цю заначку.
І всі інші робили деструктивні
Ми йдемо до цієї таємної заначки.
Хочу вам сказати, що ця страшна боротьба триває.
Якщо, звичайно, там залишили ще сліди злочину. Ірина Геращенко працює на бойовому посту. Іра, вітання тобі.
Шановний пане Олеже, мені здається, що ви, звичайно, без роботи не залишитеся після закінчення вашої депутатської кар'єри, але зараз це вже як виборці виберуть.
Да. Я сподіваюся, що це не скоро буде. Так.
От, але зараз все-таки мені здається, що не треба зривати роботу парламенту таким чином, створювати конкуренцію нашим колегам.
Слухайте, а я, по-перше, я не боюсь жодної конкуренції, а по-друге, і я думаю, вони теж не боються.
Це конкуренція. Вони можуть боятися конкуренції.
А по-друге, я думаю, що не я зриваю роботу парламенту своєю трансляцією в Фейсбуці, а ті, хто не приходить і не працює, і не голосує.
Що стосується безвідповідальності депутатів, які прогулюють роботу цілими фракціями, це безвідповідально. Але лідери фракцій можуть показувати приклад. І зараз депутатам заборонено займатися іншим видом діяльності.
Так от лідери фракції показують приклад відкритості і відвертості.
Іншим видом діяльності.
Давайте спочатку подивимося на робоче місце голови парламенту.
У нього міжнародна зустріч зараз.
Дивіться. Голова парламенту проводить міжнародну зустріч, я вам показую, це його робоче місце, звідки Андрій Парубій керує засіданням Верховної Ради.
Зараз у нього міжнародна зустріч.
Це телефони, ось дивіться, я вам покажу таємні телефони, які тут ховаються. Бачите, таємні телефони для зв'язку. Оце телефон з приймальні, ото прямий зв'язок із президентом. Стояли жовті, зараз бачите вже які телефони, поставили чорні телефони. Це тут така потаємна, бачите, ложа, я вам її відкриваю, закриваю, ще раз відкрию. Бачите, ось відкрили, відкрили, закрили, потаємна ложа із потаємними телефонами.
Так. Ні, ну це вже щось страшне.
Бачите, як Ірина Володимирівна ховає таємниці, таємниці мадридського двору. Так, а ось дивимося місце прем'єр-міністра. Сідати ми в нього не будемо, тому що я вважаю поганим тоном займати чужі посади. Але саме місце ми вам покажемо. Оце на цьому місці сидить прем'єр-міністр, це ложа уряду, яка вільна, це зв'язок, де вони напряму тут зв'язуються. Інколи я користуюся цим зв'язком. Мене часто бачать у цій ложі і питають, а що я там роблю в тій ложі? Мовляв, приміряюсь до крісла. Ні, не приміряюсь, мені не треба чужі крісла. Я приходжу сюди для того, от стоїть телефон спецкомутатор, це закритий урядовий зв'язок, і нам треба, коли спілкуватися, я сюди приходжу і спілкуюся по цьому телефону. Оце вид, подивіться, в парламент із залу, зал великий, красивий, але, на превеликий жаль, єдине, чого тут не вистачає, це депутатів. Тому вирішення цієї проблеми одне. Да, до речі, заначка. Я вам хотів показати заначку. А ну дивимося. Немає, немає. Все, забрали з собою все, але я точно знаю, що тут інколи стоїть Стоїть то, що для сугрєва.